Усім привіт! Сьогодні знайшов декілька 3D-моделей в інтернеті. Чимось вони мене зацікавили, буду друкувати їх. Якщо вони вам сподобаються, посилання на них зможете знайти в описі під відео. Перша модель — це модель капібари. Ось так вона виглядає без підтримок. Продрукувалось все дуже добре, як бачите, навіть хутро видно. Непогана модель. Друкував її приблизно 2 години на саморобному принтері із саморобного філаменту. Наступна модель, яку надрукував, це ось такий зуб. Друкував її на Нептуні 4 про. Друкувалась приблизно 1 годину з PG пластику. Якість просто на висоті. Дуже подобається. Висота 6, діаметр 5 мм зробив. Дуже красиво. І остання модель, яку я надрукував, це ось така модель змії. Друкувалась вона приблизно 2,5 години. Теж друкував на саморобному принтері з філаменту з пляшки.
Досить непогано вийшло, все міцно тримається, нічого не зламалось, все друкувалось без підтримок. Взагалі-то не збирався її друкувати, але чомусь вирішив надрукувати. З трьох моделей вона мені більше за всі подобається. Можна її використовувати як антистрес. Довжина її 36 см. Гарна моделька. Вся блищить. Інколи не вдається такий результат зі звичайного філаменту. Філамент з пляшки інколи виглядає більш краще, ніж звичайний філамент. Ось так. Кому відео сподобалось, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня!